Вітаємо вас на каналі Brain R V. Сьогодні ваше завдання – назвати прапори різних країн в трьох рівнях складності. На вас чекає не лише перевірка знань, а й цікаві факти про кожну країну. Розпочинай і прокачай свою ерудицію. Рівень складності – легкий. Якої країни це прапор? Це прапор Сполучених Штатів Америки. Цікавий факт. Статуя Свободи – це подарунок Франції. Її доставляли по частинах, як гігантський конструктор. Якої країни це прапор? Це прапор Франції. Цікавий факт. Ейфелеву вежу спочатку критикували, її називали металевим жахом. Якої країни це прапор? Це прапор Греції. Цікавий факт. Греція – батьківщина демократії. Перша форма народовладдя з'явилася в Афінах у п'ятому столітті до нашої ери. Якої країни це прапор? Це прапор Австрії. Цікавий факт. Близько шістдесяти двох відсотків території Австрії займають Альпи. Справжній рай для лижників і туристів. Якої країни це прапор? Це прапор Південної Кореї. Цікавий факт. Південна Корея – одна з найтехнологічніших країн світу. Інтернет тут один із найшвидших на планеті. Якої країни це прапор? Це прапор Бельгії. Цікавий факт. Бельгія варить близько тисячі п'ятсот сортів пива, багато з яких виробляються в монастирях. Якої країни це прапор? Це прапор Болгарії. Цікавий факт. Болгарія – батьківщина кирилиці. Саме тут вона була вперше системно запроваджена. Якої країни це прапор? Це прапор В'єтнаму. Цікавий факт. Багато в'єтнамців вірять, що їхній народ походить від дракона і феї. Якої країни це прапор?
Це прапор Єгипту. Цікавий факт. Лише близько п'яти відсотків території Єгипту придатні для життя, решта вкриті пустелями. Якої країни це прапор? Це прапор Киргизстану. Цікавий факт. Киргизстан – країна тисячі озер і величних гір. Близько вісімдесят відсотків території займають гори. Став лайк та підпишись, якщо відповів на перші десять запитань. І ми переходимо до складніших прапорів. Рівень складності – середній. Якої країни це прапор? Це прапор Бангладешу. Цікавий факт. Бангладеш – одна з найгустонаселеніших країн світу. Понад тисяча шістсот людей на квадратний кілометр. Якої країни це прапор? Це прапор Ямайки. Цікавий факт. Підводні печери Ямайки одні з найбільших у світі. Приваблюють спелеологів і дайверів зі всього світу. Якої країни це прапор? Це прапор Шрі-Ланки. Цікавий факт. Острів колись називали Цейлон до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Якої країни це прапор? Це прапор Сінгапуру. Цікавий факт. Країна має один з найвищих рівнів освіти і технологічного розвитку в Азії. Якої країни це прапор? Це прапор Об'єднаних Арабських Еміратів. Цікавий факт. Об'єднані Арабські Емірати активно створюють штучні острови, наприклад, Пальма Джумейра. Якої країни це прапор? Це прапор Люксембургу. Цікавий факт. Громадський транспорт у Люксембурзі безкоштовний для всіх з дві тисячі двадцятого року. Якої країни це прапор?
Це прапор Катару. Цікавий факт. Катар – одна з найбагатших країн світу за В В П на душу населення, завдяки газу і нафті. Якої країни це прапор? Це прапор Куби. Цікавий факт. Куба – найбільший острів у Карибському морі. Якої країни це прапор? Це прапор Нової Зеландії. Цікавий факт. У Новій Зеландії немає жодної змії у дикій природі. Якої країни це прапор? Це прапор Перу. Цікавий факт. Перу має понад три тисячі традиційних свят щороку. Майже щодня щось святкують. Ці питання виявилися для тебе надто простими? Ну гаразд, це виклик. Переходимо до складних запитань. Якої країни це прапор? Це прапор Домініканської Республіки. Цікавий факт. Основою економіки Домініканської Республіки століттями є цукрова тростина. Якої країни це прапор? Це прапор Лівану. Цікавий факт. Ліван – країна з однією з найстаріших історій у світі. Люди живуть тут понад сім тисяч років. Якої країни це прапор? Це прапор Парагваю. Цікавий факт. Парагвай – одна з двох країн у світі, де офіційною мовою є гуарані. Якої країни це прапор? Це прапор Уганди. Цікавий факт. Джерела Нілу починаються саме в Уганді, поблизу міста Джиня. Якої країни це прапор? Це прапор Філіппін. Цікавий факт. Філіппіни – це понад сім тисяч шістсот островів, але лише близько двох тисяч з них заселені. Якої країни це прапор?
Це прапор Чаду. Цікавий факт. Більшість жителів Чаду говорять кількома мовами. Французька і арабська офіційні, але існує понад сто двадцять місцевих мов. Якої країни це прапор? Це прапор Малайзії. Цікавий факт. Малайзія – популярний напрям для іноземних студентів завдяки англомовній освіті й доступним цінам. Якої країни це прапор? Це прапор Лаосу. Цікавий факт. Лаоські джунглі покривають близько сорока відсотків території країни. Це одні з найрідкісніших і найзбереженіших лісів Південно-Східної Азії. Якої країни це прапор? Це прапор Коста-Рики. Цікавий факт. Коста-Рика – одна з найзеленіших країн світу. Понад двадцять п'ять відсотків її території займають національні парки і заповідники. Якої країни це прапор? Це прапор Анголи. Цікавий факт. Водойми Анголи населені рідкісними нільськими крокодилами, які можуть досягати понад п'ять метрів у довжину. Дякуємо за участь. Сподіваємось, ви весело провели час і дізналися більше про прапори. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на канал. Чекаємо вас на наступних вікторинах.